Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати нову страву, ну така як вона як і нова. Е, називатиметься вона лінива піца. Е, тобто е, піца не будемо робити там місити те тісто, все робити як в Італії. Ми будемо готувати піцу на тостовому хлібі. Я вам розкажу і покажу, буде дуже смачно, я обіцяю. Для піци з тостового хліба, тобто лінивої піци, нам саме перше потрібно одна штучка, тобто ціла буханка. Потім для цього всього нам ще потрібно такі інгредієнти. Домашній свіжий, домашній свіжий, дуже смачний томат, домашня ковбаса, прям реально домашня, шматок сиру моцарелла, домашня цибулька, кукурузка і одне голубине яйце. Ой, <laughs> куряче яйце. Да, воно маленьке. І нам ще потрібен буде майонез та кетчуп. Всі ці інгредієнти для піци нам потрібно об'єднати. Я вам все зараз покажу і розкажу. Саме перше починаємо з чого? Правильно, з помідорчика. Ковбаска – саме головний атрибут. Це ковбаска. Ковбаска. Очищаємо її від шкірочки. Тепер беремо хлібні тости і накладуємо їх на деко. А тепер беремо голубине яйце. Ой, курине. Воно просто дуже маленьке. І в ємкість беремо виделочку і яєчко перемішуємо з жовточком. Беремо кісточку, так називається вона, і кожну е- скибку тоста ми нею мастимо.
Я ретельно е, намастив е, хлібчик голубиним яйцем. Ой, курячим яйцем. І тепер беремо кетчуп. І намащуємо також хлібчик. Начинку ми виклали уже на наш тостовий хліб. І потім нам ще потрібно посипати остатком моцарели. Запалюємо газову плиту. Ввімкнули. Саме страшне — запалити газову плиту. Ух! Депіляція пальців. Єсть. Користуйтеся лайфхаком за депіляцію пальців. Ось вам депілятор, газова плита. Включаємо обов'язково витяжку. Вімкнули. Чекаємо, поки набере температуру сто вісімдесят градусів. І потім будемо запікати наші міні-піци або ліниві піци на тостовому хлібі. Духовий шкаф у нас вже нагрівся. Температура десь сто вісімдесят градусів. Прихватка. Юху! Нашу міні-піцу або лінива піца ставимо в духовку. Хвилин десять-п'ятнадцять. Ракурс мені взагалі не нравится.
Не вилітає світло! Де світло? Коли світло буде? Очікуємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на температурі сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Я вам покажу потім результат. Лінива піца уже готова. Дістаємо його із духового шкафа. А, як гаряче. Покажу вам зараз ближче. А, гаряче. Зараза така. М-м-м, яка смакота. Дякую вам за перегляд. Обов'язково спробуйте цю піцу, тобто ліниву піцу. Вона максимум, е- мінімум часу, максимум смаку. Попробуємо шматочок. Дивіться, яка скоринка. М-м-м. Боже, це дуже смачно. Все сипеться. М-м. Готуйте з цим рецептом. Смачна лінива піца на тостовому хлібі. Дуже смачно. І порадуйте себе та своїх близьких. Всім до побачення. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока! Люблю вас!